О, привіт! Ви подумали, що я на відпочинку? Але ні, я на роботі. Синергія Сіті – курортне містечко, тож будівельний звіт у нас як міні-відпустка. То що, поговоримо про будівництво? Наш 27-й будинок – рекордсмен червня по позначкам виконано. Тут вже готові квартирні двері, плитка у спільних коридорах, розводка електрики та сантехніки поквартирно, газова обв'язка, вже встановлюємо лічильники, поручні на лоджіях, тепер монтуємо поручні на сходах, накривки вентиляційних каналів та турбовенти, утеплення і гідроізоляція цоколю. А також продовжуємо оздоблювати спільні коридори та лобі. 28-й будинок впевнено наздоганяє своїх старших братів. Тут продовжуємо мурувати стіни, займаємося влаштуванням даху, бетонуємо цоколь. А ще встановили блискавкозахист, розпочали фасадні роботи та монтаж вікон. А слідом спішить 29-й будинок. Тут забетонували сходи у дворівневих квартирах, змонтували вентиляційні канали та димоходи. Прямо зараз продовжуємо мурувати стіни на п'ятому-шостому поверхах та монтуємо дощову каналізацію. 31-й будинок тримає впевнений темп. Завершили мурування стін на першому поверсі, фасад також готовий, а от усередині ще кипить робота. Заливаємо стяжку на п'ятому поверсі, штукатуримо стіни в спільних коридорах, прокладаємо електрику і воду, монтуємо електрощитову. 32-й будинок готовий на 90%. Фасад є, вікна на першому поверсі встановили, стяжка підлоги, тинькування спільних коридорів зроблено, інтернет заведено, блискавкозахист змонтовано, двері у квартири встановлено. Наразі готуємось до фарбування спільних коридорів, завершуємо огородження лоджій, утеплюємо цоколь та розпочали газову обв'язку. А будинки на етапі моноліту ростуть поверх за поверхом. У 33-му бетонуємо перекриття 6-го, у 34-му – вертикалі 6-го. Паралельно монтуємо вентиляційні канали та димоходи. А у 35-му будинку, де щойно стартував продаж, вже працюємо на вертикалях 6-го поверху. Благоустрій нашого курортного містечка теж не стоїть на місці. У променаді між першою та четвертою чергами встановлені перголи та готуємо фундамент для гамаків. Між п'ятою і шостою чергами вже стоїть каркас для гойдалки. Нагадаємо, що там буде продовження двір саду з вражаючим дитячим майданчиком для старших дітей. Водночас облаштовуємо нову парковку від кругового руху біля Райцу до виїзду на Соборну.
А наступний будівельний звіт з курортного містечка Синергія Сіті вже на початку серпня. А тепер зроби глибокий вдих. Відчуй вітерець з набережної й аромат квітів з двірсаду. Послухай, як співають ранкові птахи й тихо шумить вода в фонтані. Подивись, як небо торкається верхівок сосен, і поринь у життя на лоні природи. З вами була Альона, тож побачимося в відділі продажу або просто в нашому двір-саду.